Заходити в телефон дитини без її відома і потім про це не говорити їй. Це норм?
Це дуже тонке питання, до речі, але я вважаю, що поки дитина зростає, вона, по-перше, всі брешуть, і це, знову ж таки, тим більше діти, вони бояться покарання, вони бояться, там, не знаю, розлютити маму чи тата, якось, не знаю, засоромитись, чи будь-які інші причини.
Мгм.
Діти брешуть. І навіть якщо ти з ними домовився не брехати, вони все рівно це будуть робити. Ну, тому що це нормально, в принципі. Та, вони адаптуються, обирати, де говорити правду, де... Це соціалізація, один з таких кроків соціалізації. Але мені здається, поки це дитина, батьки обов'язково повинні перевіряти. І це не про контроль, і це не перетин меж, ні в коєму разі.
Це про безпеку більше.
Це про безпеку і про турботу. Тому що ми дійсно можемо...
Але говорити дитині, Світ, але чи говорити дитині тоді, що я перевіряю твій телефон, тому що тоді вона буде ховати, знаючи, що там телефон перевіряють.
Ні. Ні, знову ж таки, якщо є можливість домовитись з дитиною, я хочу подивитись твій телефон. І це є такий варіант. І з деякими дітьми це виходить, і вони показують, окей. Для деяких дітей це виглядає принизливо, вони ображаються на це.
Так.
І тому, якщо ви перевірили і не сказали своїй дитині, то окей. Так?
Мгм.
Окей.
Окей.
Тому тут важливо зберігати, все ж таки турбуватись про безпеку дитини, ніж про ось ці, знаєш, такі тонкощі.